Конференції. Слава Україні, слава всім захисникам і слава всім нам, і Божих рясних благословінь на всі наші добрі справи. Я сьогодні хочу привернути увагу до такої видатної постаті в нашій педагогіці Мирослава Гнатовича Стельмаховича. Рідна земля Дрогобиччини навік причарувала Євшан зіллям, напоїла живодайною джерелицею народної мудрості, вигойдала, викохала талант Мирослава Гнатовича Стельмаховича. Шлях Мирослава Гнатовича Стельмаховича до вершини був непростий, а скоріше тяжким, але цікавим і наповненим великою життєдайною силою. Іноді здається, що та дрогобицька земля, яка виколисувала, вигойдувала талант Мирослава Гнатовича, попри труднощі сирітської долі, воєнні і післявоєнні роки, наче Антея додавала сили, мужності долати перешкоди, піднятися життєвими сходинками від простого бібліотекаря сільської школи до вчителя з великої букви, директора школи, декана, доктора педагогічних наук, професора, дійсного члена Академії педагогічних наук України, академіка. Ще і ще раз перечитую праці свого вчителя, зібрані у двотомному виданні. І ще раз дивуюся, наскільки мудрим є наш народ, наскільки мудрості, натхнення і сили доклав Мирослав Гнатович Стельмахович, щоб узагальнити цей досвід, наскільки актуальними є науковий доробок вченого і наскільки співзвучним сучасності є його ідеї і думки. Сьогодні варто переосмислити практику народного виховання, вітчизняний та світовий досвід. Чи варто гнатися за європейським рівнем освіти і виховання? Звичайно, в кожної країни є свої цікаві ідеї, думки, методики, технології виховання. Не відмовляючись від розумних зовнішніх запозичень зі світової педагогічної науки і практики, основну ставку треба зробити на кращих зразках і здобутках української етнопедагогіки, ідеях видатних вітчизняних педагогів, які знані не лише в Україні, але й далеко за її межами. Ну, можливо, наукові дослідження Мирослава Гнатовича Стельмаховича не настільки широко відомі в освітньому просторі України та інших держав, як Василя Сухомлинського, однак вони є вагомим внеском у сучасне родинне виховання. Вченому належить визначна роль у глибинному дослідженні української етнопедагогіки та традиційного родинного виховання. Починаючи з дев'яносто восьмого, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Мирославом Стельмаховичем започатковано рух за відродження і розвиток автентичної української педагогіки і шкільництва на засадах національної педагогічної культури рідного народу. Започатковано Вивчення українського народознавства в школі. У нього було досить широке коло наукових інтересів. Він досліджував актуальні проблеми родинного виховання і народне дитинознавство, теорії практику українського національного виховання, традиції естетичного, духовно-морального, фізичного, розумового і трудового виховання, традиції гуцульської родини та етнопедагогічні основи гуцульської школи. Мав здобутки у сфері народознавства, українознавства та методики викладання цих предметів у школі. Є значна кількість праць, присвячених проблемам рідної мови, культурі, спілкування та мовного етикету. Багато ідей народної педагогіки, узагальнені Стельмаховичем, використовуються або в перспективі можуть бути використані в сучасному освітньому просторі. В Україні війна. Про це вже багато сьогодні говорилося. двадцять четвертого лютого двадцять другого року вся Україна прокинулася від ракетних обстрілів Росії, яка віроломно напала на нашу землю. І війна, власне, виявила кращі сторони українського суспільства, прагнення до єдності, захист своєї рідної землі нашими мужніми військовими активізувала волонтерські та партизанські рухи багатьох громадян, які самовіддано працюють в тилу ворога на неокупованих територіях, готуючи для наших захисників продукти харчування, збираючи кошти та багато інших справ. Навіть діти включились в роботу для наближення перемоги над ворогом. На жаль, є й інша сторона медалі. Служба безпеки України виявляє зрадників, колаборантів, яких є значна кількість. Звідки взялася ця категорія людей? Де ще є така держава, у якій багато людей не знають історії своєї держави, розмовляють недержавною мовою? Де є в світі держава, що пересічні громадяни і навіть деякі державні службовці послуговувалися мовою окупанта? А в Україні це, на жаль, є. Наші діти, які виграють гранти на навчання за кордоном, перш за все повинні знати мову тієї держави, де навчаються. А в процесі навчання одним з основних предметів є вивчення історії держави, де вони навчаються. Чому ж багато з тих людей, які по тридцять-сорок років проживають на території України, ігнорують українську мову, історію, культуру, звичаї та традиції? На це дав відповідь Мирослав Стельмахович у своїй статті «Ренесанс українського шкільництва», надрукованій ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Змілітаризована Червона імперія дбала не про школу, а про танки та ракети. Хотіла підкорити собі весь світ, захистити українське шкільництво, національну освіту і автентичну педагогіку не було кому, бо українці на своїй автохтонній землі не мали власної суверенної держави, а лише державну подобу, так звану Республіку в Союзі типу Золотоординського улусу.
Очевидно, недостатньо проводилась робота з патріотичного та духовно-морального виховання. Згадаймо притчу про сіяча. Посіяв господар добірне зерно пшениці, а коли дозрів урожай, то поруч із добірною пшеницею виріс бур'ян, кукіль, і треба докласти багато праці, щоб його виполоти. Отак і в нашій державі. Треба багато праці докласти, щоб виполоти отой кукіль, той бур'ян з добірних зерен пшениці. Упродовж семи десятиліть офіційна педагогічна система, це далі продовжує Стельмаховича, з її тоталітарним режимом насаджувала інтернаціональне виховання. У статті «Система національного виховання в Україні» Мирослав Стельмахович пише: «Зденаціоналізована педагогіка, позбавлена власних національних рис і самобутності, змарноване виховання. А в науці це звичайнісінька облуда, безсоромна брехня і фальш, вигідна хіба що тим, хто, хто, хто хотів би бачити і мати Україну без українців». І далі. Українці – нація європейська, то й традиційна система виховання на Україні має мати як самобутній, національний, так і, підкреслюю, європеїзований характер. Це том перший, сторінка чотириста сорок дев'ять чотириста п'ятдесят. Ознайомлюючись із проблемою виховання в різних країнах світу, вчений зазначає, японці досягли високих здобутків у навчанні та вихованні дітей і молоді тому, що завжди упродовж своєї багатовікової історії свято берегли і шанували, і щедро використовували, примножували етнопедагогічні традиції. В Японії з давніх давен і понині неподільно панує культ національних звичаїв і традицій, культ сім'ї, матері й дитини. Тут ніколи не знімали з порядку денного завдання виховувати японця, так само як у США американця, у Франції француза, в Англії англійця. Том другий, сторінка сто тринадцята. Чи не важливо в сучасній Україні є проблема виховання українця? Серед населення України ця теза академіка може викликати заперечення, мовляв, я, мовляв, як бути з іншими національностями, яких налічується в Україні понад сто? Відповідь дуже проста. Перш за все, вони повинні володіти державною мовою, знати історію України, звичаї і традиції народу. У цивілізованих державах Європи та світу кожна національна меншина, зберігаючи свою ідентичність, має створені свої товариства, недільні школи, які самостійно фінансує. Наприклад, як це робиться в Канаді, Ірландії, Америці, Німеччині та багатьох інших державах.
Мирослав Гнатович Стельмахович розробляв концепцію української національної школи. Українською національною школою він називав той навчальний заклад, який своїм змістом і духом підпорядкований самобутній природі української дитини, потребам забезпечення їй належного тілесного, духовно-морального і інтелектуального розвитку, повністю відповідає прагненням, корінним інтересам батьків та народу в цілому, а також ідеалам української педагогіки у формуванні довершеної особи українця. Мирослав Гнатович Стельмахович був великою людиною. Вслухаймося у назви його книг: Народна, народна педагогіка, українська родинна педагогіка, українське національне виховання, виховний ідеал української народної педагогіки, українське дитинознавство. І навіть у назвах цих книг душа великого українця, патріота, залюбленого у свою землю і людей, які творять добро на її славу. Олексій Губко – це один з послідовників Мирослава Гнатовича Стельмаховича, один з його учнів, у свій час дав таку характеристику академіку Мирославу Стельмаховичу. Він щасливо володів усіма чеснотами і хистами, які творять яскравий талант педагога. У нього був потужний інтелект, що генерував нові ідеї легко і рясно, були велика ерудиція і культура, чиста душа і чуле серце. Це був прекрасний ритор і добрий стиліст, був одержимо працьовитим, був добрим і доброзичливим, мав людську чарівність, що полонила серця, був справді плоть від плоті сином свого народу, що діячеві в царині народної педагогіки необхідно подвійно. Тож, подвиж... хай подвижницька праця академіка Мирослава Гнатовича Стельмаховича, яка, за словами Юрія Руденка, має міцну ідейну духовну базу, перевірену всіма етапами розвитку вітчизняної системи освіти і виховання, буде гідно поцінована сучасними і прийдешніми поколіннями. Хай глибинна криниця народної мудрості, узагальнена Стельмаховичем, стане основою для виховання патріотів рідної землі, які завжди будуть готові її захищати. Бо любов к отчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Слава Україні! Перемога буде за нами! Все буде Україна!